Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні коротеньке відео про зелені хризантеми. Я хочу вам показати, які у мене є хризантеми, які квітують зеленим кольором. Ви мене запитували, я покажу. Черенки таких хризантем будуть продаватися весною. Зараз я буду показувати. Ви, якщо знаєте, як називаються саме ці кольори, можливо, у вас такі є, можливо, ви десь зустрічали назву. Ви мені, будь ласка, напишіть в коментарях під відео. Всі інші хризантеми є у попередніх відео. Зайдіть на канал, підпишіться, до речі, на канал. Там є, по-моєму, вже 4 відеоролика з моєю колекцією хризантем. І ще вийде трошечки пізніші хризантеми, які ще нацвітають. Я про них також розкажу в наступних відео. А зараз зелені хризантеми. І так, поїхали. Найперше у мене розквітає ось така хризантемка. В неї це кулеподібна хризантема. Можна сказати, що вона вже перецвітала, є, але це не так, вона примерзла, вона вже була розквічена, коли був мінус 3, мінус 4, і вона трошечки примерзла. Якби вона не примерзла, зараз саме вона була б дуже-дуже гарна. Такі в неї більші квіточки, ніж у Вердісімо, вона посвітліла, але була яскраво зелена. Два кущики, один у мене такий маленький, він заховався під ось цим номером 18, але це вже те, що в мене лишилося на маточники. Два ось таких кущі, вони вже квітнуть більше 2 тижнів, до 3 тижнів. Тобто це одна з найранніших хризантем зеленого кольору. Ось така сама хризантема, тобто квіточка практично така сама, але розквітають вони набагато пізніше. Ось вони зараз тільки-тільки починають розквітати. Якщо говорити про терміни посадки, садилися ці хризантеми в один день з тими, але ось вони тільки-тільки починають розквітати. До речі, розквітає моя все ж таки віола віолет. Ось вона, це та, що я говорила, що в мене є два кущики. Ось такий вигляд мають бутончики. Вже майже розкрились. Так, ну і наступне, що я скажу, що я сьогодні ще маю зробити, це покропити свої хризантемки, тому що щодень тим більше їх заїдає ось така комаха. Бачите? Причому вже пішла по всіх кущах. Не всі кущі вразливі, але більшість, наприклад, тут немає зовсім кущик поряд. А це її, ну, одні пишуть, що це тріпса, інші, що це тля. Я не знаю, думаю, що це одне і те саме. Чим буду обробляти? Обробляти буду актарою. Чи записувати відео про це, можливо, запишу. Літом я вже проводила в серпні місяці таку процедуру. А зараз знову пішли по всіх-всіх хризантемках.
Так, це, ну, можливо, це те саме Вердіссімо, тільки пізнішого терміну цвітіння, я не знаю. Але це точно не один і той самий сорт, тому що, дивіться, зараз я покажу. Ось цей уже перецвітає, а ось цей тільки зацвітає. І наступне ось тут у мене колір точно такий самий, але абсолютно інше листя. Тому я так розумію, що це також зовсім інший сорт. Подивіться, зовсім-зовсім інші листочки. І напевно, коли вже повністю розквітне, буде видно. І зовсім іншої форми квіточка. Це квіточка з такими зазюбринками на пелюсточках, а тут рівненька пелюсточка. Ось вона у мене ще тут є така також, ось ця тля її замучила. Зараз вже навіть я винесла оприскувач. Це також кулеподібна хризантема. Тобто це вже три сорти. Ось той ранній, ось цей листочки такі довгенькі, зовсім інші, і пелюсточки зовсім інші. І ось такий, також така розсічена квіточка і зовсім-зовсім інші дрібненькі листочки. Це що стосується кулеподібних. Ось таких три. І зараз ми ще підемо ще до одного кулеподібного. Ось він. Це теж такий самий, як я показувала ось той третій кущ. Також трошечки його прихопив мороз. Ось. Це, до речі, перший, найперший з моїх зелених. І є ще у мене, я замовляла, зараз, секундочку. Ось я замовляла маточники, брала віолу, брала фанфан і циркус. Ось такі приїхали до мене невеличкі. Ну, в принципі, корінці там гарні, але самі кущики я попросила, щоб по гілочці мені лишили. Тому віоли вже в мене є багато-багато. І ось вона, Вердіссімо. Ось. Така, як у мене є, але єдине, що я не знала, що то в мене Вердіссімо, тому купила ще одну, але хризантеми зайві не бувають. Тепер є у мене ось така кореєчка. Вона не горшкова, тому що горшкове листя набагато більше, тут листя невелике. І квітка досить таки велика в діаметрі. Коли розквітне повністю, я сфотографую, якщо дасть мороз. Але думаю, якщо буду бачити, що має бути мороз, то я, певно, її викопаю, заховаю, просто щоб побачити, Не побачити, а сфотографувати квіт. От подивіться, який діаметр. Ось це вона також вона розквітає, така зелена-зелена, а потім стає салатова. Дуже гарна квіточка, невисока, така до 50 см кущик. Ось така кореєчка. І ще є у мене горшкова зелена. Зараз ми до неї підемо. Звичайно, покажу, коли повністю розквітне, тому що дуже гарна. Ось тут у мене така діляночка, де по одній гілочці горшкові хризантеми. Тут я була замовляла просто бокові порослі весною. Досить таки вигідно, мені дешево вийшло. І між ними попалося дуже багато салатових. Салатові є рожеві, бачу, є білі, але дуже багато салатових. Я їх всі планую залишити. Ось вона знову ж таки салатова. Але це вже горшкова хризантема, це не корейка. Тут кущики поки що будуть такі маленькі, по одній гілочці, по дві. Ну, але цього року будуть маленькі, а на наступний рік будуть не маленькі. Ось така горшкова салатова. І ось тут у мене торішній кущ хризантеми світло-салатової. Ну, єдине, що, напевно, я його також викопаю. Ось тут видно в бульбашці, що вона буде салатова. Дуже сподіваюсь побачити її квіти. Але якщо буду бачити, що має бути мороз, то викопаю, тому що дуже гарна, дуже цікава. Минулий рік вона у мене була просто одним пагінчиком. Цей рік, подивіться, вже такий гарний кущик. Ось горшкова буде розквітати. І ще маю ось таку гілячкову хризантему. Також вона трішки померзла. Я її тут садила як низькорослу, але вона виявилась ось так. Бачите, вона і лягла, тому що я щось за неї забула. Я думала, що вона буде низенька, а вона виросла висока. Посаджена з букета, тобто подарували букетик з такими зеленими хризантемами, і я його вкорінила. Ну, в букетику вона була низенька, а виросла висока гілячкова хризантема. Є у мене ще декілька таких до 10 різних ось цих високих гілячкових, але вони ще ось вони. Зовсім, зовсім, навіть не знаю, який буде колір, зовсім, зовсім не думають цвісти. Тільки єдине, що ось ця вкорінена розквітла. І ось тут на загальній ділянці також оця, я так розумію, що це не вердісімо, це ось та перша рання хризантемка. Розцвітала зелена-зелена зовсім, а зараз вона чим далі, тим стають ось ці пелюсточки світліші. Ось ще один кущик.
Якось тут не так на них напала. Ні, також є. Зараз я і сюди доберусь. Ось. Бачите, як вона вирізняється між іншими, таки видно, що вона зелена порівняно з іншими кольорами. Ось так. В загальному я нарахувала 7 зелених хризантем. Ну, тобто не по кількості 7, а 7 сортів зелених хризантем. І, дай Бог, збережуться за зиму. На весну буду приймати замовлення. Деякі буду черенкувати на зиму. Не буду відзнімати відео, я вам показувала, як черенкую по отій, про яку я думала, що то віола віолет, залишу посилання в описі. Буду черенкувати, тому що є вже у мене таке велике на них замовлення. І кому цікаво, потравлю, звичайно, оцю мошку. Зараз я її і буду травити. Отже, дякую вам за перегляд. Гарних вам квітів, міцного здоров'я, мирного неба, всього самого-самого найкращого. Пока-пока!